Це також тема протистояння людей звичайних і влади. Може бути багато звільнень і перестановок у верхівках влади також. І це не тільки я говорю про Україну, я говорю про світову взагалі ситуацію. А зміни правил роботи, от якесь законодавство, яке регулює там, я не знаю, зарплати, робочий день, що можна, що не можна, тобто всі ці регламенти. Взагалі вересень дуже хороший для того, щоб знаходити помилки, знаходити якісь проблеми, які не дають вам рухатися вперед, тому що затемнення відбувається на опозиції до Сатурну і Нептуну. Тобто можуть виявлятися слабкі сторони там, бізнесу, вашого життя, здоров'я в тому числі, які нам спочатку покажуть, потім нам потрібно буде це виправити, і далі ми зможемо рухатися дуже активно вперед. Це так, в двох словах про загальні риси поточного затемнення.